Лакшер питає, який будинок будував би сьогодні Олександр Васильович, з якого матеріалу, який утеплювач обрав би, скільки поверхів було по будинку, яку за розміром ділянку він би придбав і чи робив би льох. Льох класна штука, друзі. Ну, незважаючи на те, що навесні іноді його буває трошки підтоплює, не критично, але неприємно, тому що я ж будівельник найкращий, <laughs> а мені там напартачили. Ну, це, це виправляється, тобто при бажанні це можна виправити. Ну, все одно льох це класно. От, е, наприклад, у мене там зараз стоїть запас пива холодного, е, вина, сідра, котрий Галка ніяк, а там вже строк годності підходить, котрий я сам робив сідр. От, е, потім, знаєте, коли купуєте продукти, там можна покласти, вони там краще <laughs> зберігаються і менше місця займають в холодильнику. Тому, в принципі, льох, я скажу вам, ну, корисна річ в хазяйстві. Але він вартує грошей. Тому він, він не буде дешевим. А якщо у вас там високий рівень ґрунтових вод, так і тим паче він буде дорожче. Тому все ж таки тут таке, якщо гроші дозволяють, ну, краще зробити. Тому що от навіть влітку, от знаєте, там стоїть, соки стоять, вода стоять, тут навіть влітку туди збігаєш, щось візьмеш, там воду чисту, і вона гарної температури. Тобто вона десь там плюс дванадцять, плюс, ну, до плюс п'ятнадцяти, тобто ви себе охол-, можете охолодити і в той же час не застудитися, тому що якщо з холодильника, це ризиковано. Розумієте? Тому в цьому плані мені льох подобається. Да, там є сходи, я по ним бігаю, уявляєте собі, булки треную. Так, з простатою борюся. <laughs> Треную її, треную її, точніше. От, сидиш цілий день на столі, треба же булки напрягати. От я бігаю по сходам. З приводу поверховості в будинку. Я вже багато разів казав, друзі, у мене, в, при тому, що у нас з Галиною маленький будинок, у нас тут є кімната на першому поверсі, де жила наша мама. Розумієте? Тобто я не бачу ніякої проблеми в, в двоповерховому будинку. Я, я просто не розумію навіть доводів, котрі приводять е, олухи з приводу не треба будувати. Для мене є найголовніший інший критерій. Що ви хочете? Ви хочете на своїй ділянці більше каменю, чи ви хочете на своїй ділянці більше зелені, більше квітів, більше кущів, більше дерев? От від, від цього треба відштовхуватися. Я хочу більше рослин, розумієте? Мені приємно, друзі, що у мене маленьке пятно забудови, і я виходжу з будинку, і навколо мене сад.
З приводу площі ділянки. Для моєї душі, для моєї душі, мені ділянка потрібна мінімум п'ятдесят соток. У нас вона є. Тому що я люблю, я ходжу, мені приємно ходити, я люблю це робити, розумієте? От, потім іноді хочеться спокою і нікого не бачити. Тому от роз, розмах моєї душі – це п'ятдесят соток ділянка. Але велика ділянка, вона потребує більшої уваги. І тут же треба розраховувати свої емоційні сили, бо до цього треба бути готовим емоційно, або треба мати для цього гроші, щоб когось наймати, щоб за цією ділянкою доглядали і так далі. Я не завжди встигаю навіть свої оці, от, тут у нас десять-одинадцять соток, котрі є, да? Там, де будинок збудований, бо ще у нас просто ділянки ще поряд є через струмок. От, але ця ділянка, вона, ну, десь одинадцять соток або дванадцять соток, щось таке біля цього. От, і навіть цю ділянку я не встигаю всю обслуговувати, тому що влітку, наприклад, траву треба косити газон кожн, кожний, кожну неділю, кожну. І це займає майже день. Просто, тому що поки все покосиш, по краю вичухуєш, газонокосілкою пройдеш, ну, день займає. А якщо ви там пропустили хоча б один тиждень, то ви два дні це будете, цим будете займатися, розумієте? От, а треба ще під, піддобрити, рослини посадити, там і пішло-поїхало. Тому зелена кімната, якщо ви любите копошитися в землі, ви любите це, це плюс. І тому, звісно, для мене двохповерховий будинок – це абсолютно нормально. Абсолютно. Також ви бачите, це мансардний поверх, я взагалі нормально на це дивлюсь. Питання бюджету. У нас з Галиною дуже був обмежений бюджет. Ми все ж таки не мільйонери, вибачте, ми не олігархи. От, ми заробляємо головою, і я не можу сказати, що ми там сильно багаті люди, але е, раціональність рішення, котре ми приймаємо, воно от саме було основою вибору. То, тому, да, то, тому і виходить, що от, так як я не став мільйонером, то я і зараз би збудував такий будинок. <laughs> Такий самий. Якщо підписники профінансують в стилі хай-тек, одноповерховий, на ділянці в один гектар, ну я буду тільки радий. Ну я дуже сумніваюся, що ви <laughs> продонатите мені на такий будинок. Тому сходимо з реалій. Просто. Технологія. Цегла, друзі, тут взагалі навіть не обговорюється, розумієте? Тому що це суперкомфортний будинок. Це будинок з найкращим об'єднанням всіх властивостей. Я зробив от останній, один з останніх калькуляторів. Ті, хто ще не знає, можете зайти подивитися на сайті.
Отут є розділ калькулятори, матеріали для кладки. Да? От можете зайти на сайт, забій, поставте от кубатуру, от тут однакову кубатуру, в метрах кубічних поставте, нема значення, яка стіна, в метрах кубічних поставте кубатуру і подивіться вартість, от цегла пустотіла, і от ми рахуємо вартість. Яка загальна вартість матеріал з розчином? двісті тридцять сім тисяч гривень. Це ціни сьогоднішнього дня. Газоблок того ж об'єму двісті тридцять тисяч. Тобто по матеріалу, друзі, різниця будинок шістдесят кубів, це десь будинок, ну, двісті метрів десь, да, біля того. Тобто різниці майже нема. Вибачте, двісті тридцять тисяч і двісті тридцять сім тисяч різниця між цеглою і газоблоком, це не про що. А якщо ми з вами візьмемо в розрахунок, що цегла двісті п'ятдесят, а газоблок мінімум триста, і там буде не шістдесят кубів, вибачте, це на двадцять відсотків більше, це треба підставити газоблоку сімдесят кубів. То ми з вами вийдемо на ті самі гроші. То який мені сенс будувати з газоблоку, котрий на сьогоднішній день треба по нормативах утеплювати, коли я можу збудувати з цегли і отримати кращі характеристики по теплоємкості, по вологообміну. Цей калькулятор, він все це показує. Сенс який? От у вас є можливість придбати Apple і за ті самі гроші якийсь там китайський no-name по чорному завезений. Ну ви що будете купувати? Офіційний Apple чи щось там сіре незрозуміле за ті самі гроші? Тому для мене це взагалі очевидно і ніяких взагалі не виникає навіть сумнівів. В будь-якому випадку я завжди кажу, рахуйте гроші. Ситуація на ринку змінюється, цегляних заводів стає менше. Вартість цегли може ставати більше в залежності від вартості газу. Може змінюватися, але і газоблок, вибачте, не дешевий матеріал, він теж доволі енергойомкий, тому що та ж алюмінієва пудра, котра там використовується, вона потребує електроенергії. Якщо вона буде дорожчати, то буде дорожчувати і компонент, а відповідно і газоблок. Тому все це дуже, так знаєте, взаємопов'язано. І так як плюс ще є робота, різ, вар, все ж таки кладки і газоблок, там різна вартість по роботі, це теж впливає на вибір. Тому, звісно, що в загальному стіни з цегли трошки дорожчі, але в бюджеті будівництва всього будинку це не про що. Це просто не про що. І коли замовникам це показуєш, у них просто челюсть падає на пол, і вони кажуть, ти що, я оце от, от з такою різницею я з газоблоку буду будувати? Я що, дурак чи що? Коли у нього бюджет будівництва триста-чотириста тисяч доларів, а різниця між газоблоком і цеглою дві-три тисячі доларів. <laughs> Ну, це не про що, це не, це не серйозні розмови просто. Тому у мене от будинок, котрий ми от збудували, нам його з Галиною отак от достатньо.
Зараз тут є кімната, де і гості можуть бути, і є будиночок для хобі, куди гості можуть приїжджати за бажанням. От, тому нам з головою вистачає цього будинку, при тому, що ми багатодітна родина. Ну, діти у нас вже дорослі, звісно. Тобто вони вже самостійні.